З яких соцмереж ви дізналися про засідання і взагалі про цю справу?
В Ютубі.
В Ютубі? А в Тіктоці ви переглядаєте відео?
Ні.
Не переглядаєте, ні? А ви пам'ятаєте, що ви під присягою?
Що?
Ну, ви пам'ятаєте, що ви присягу давали і вас попереджали про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань, пам'ятаєте?
Ну.
То я повторю питання. В Тіктоці ви участь маєте аккаунт?
Аккаунт свій?
Так.
Ну, свій аккаунт маю, але не маю когось із цих.
Маєте? Маєте. Наступне питання. В скількох трансляціях в 9 вечора ви приймали участь?
З кількох трансляцій, в смислі трансляцій.
Так.
Я в чужих трансляціях не сижу.
Ні, не в чужих, а в конференціях, значить.
І в конференціях не сижу, не сижу.
Не сидите, ні? Ні.
Ні.
Точно.
Ну, як я можу своїй дочки сидіти в конференції?
І при чому тут ваша дочка, я взагалі не розумію.
Підписка, дивіться, я вам ще раз кажу. Щоб сидіти у когось у тіктоках, треба мати 1000 підписок. У моїй малої тільки 200.
При чому тут дочка, взагалі не розумію.
Та тому що її тікток.
Скажіть, будь ласка, а кому ви ще повідомляли про те, що вам погрожують?
Нікому.
Ну, комусь ви ж повідомляли?
Ні, я тільки Тетяні сказала, що мені погрожує.
Ага.
Ну, типу, чи можна зв'язатися з адвокатами, а от чи подати мені в поліцію ці погрози.
Я поняв.
Ну, я зробила...
А ви це сказали в приватній розмові?
Ні, не приватно. Ну, я це сказала їй у телеграмі, ну, я попросила в них номер, а я їм сказала в телеграмі. І ще раз повідомляю, я хотіла йти подати в поліцію, так як у мене була операція, я не поїхала.
Тобто, якщо я пориюся в соцмережах, я не знайду відео, де ви в прямій трансляції говорите про те, що вам погрожують.
Ну, якщо б мені не робила... Де я в прямій трансляції говорю?
Ну, я вас питаю, ні, то ні. Не знайду.
Я сказала Тетяні, чи можна з вами зв'язатися? Ну, я жінку не знаю, але ну, я просто запитала. Чи знаєте, ну, я не можу, погані слів.
Ну, я ще раз вам задаю питання і хочу почути відповідь, так чи ні?
Ну,
Найду я таку трансляцію чи не найду?
так шукайте.
Я вас питаю, так чи ні?
Ну, шукайте.
Ну,
Шукайте, значить, так.
Ну, шукайте, ну, це вже ваші погрози йдуть, розумієте?
тобто я не найду.
Що ви знайдете? Ну, давайте шукайте.
Ні, я питаю.
Я, ну, так я чекаю, шукайте.
Я питаю просто.
Ну, так я теж вам питаю. Я вам теж говорю, шукайте.
Ну, тобто не найду. Все, добре. Все.